Всім привіт! Дуже рада вітати вас. І так, ви вивели мене на чисту воду. І зараз я вам розкажу, хто я є насправді. Як мені написали в цьому коментарі, зараз я вам його зачитаю.
Пише мені якась Дар'я, і ось що вона пише. Вам не вистачає тільки російською розмовляти, тоді весь хейт буде ваш. Дуже чути, що ви між собою не розмовляєте українською і вам важко вона дається. Не намагайтеся бути тими, ким ви не є. У вас немає ніякого контенту. Розповідати півгодини про парковку, ще й запинатися на кожному слові. Не втрачайте час на блог, вчіть німецьку та інтегруйтеся у суспільство, а не ховайтеся за камерою. Ось такий коментар.
Мабуть, прийшов час все ж таки зізнатися, хто я є насправді. І чому я все це роблю. Тож, почну з самого початку. Спочатку я шукала а, щось, якесь заняття для себе, яке б не вимагало багато вкладень, не забирало багато часу і було тільки моїм. Ну, для мене і про мене. Це сталося в дві тисячі двадцятому році, коли я закінчувала курси по ес ем ем і мріяла відкрити власну справу по просуванню бізнесу в соцмережах. У мене Іланочка мала піти в, е, садочок, і я розуміла, що у мене з'явиться час, і я можу вже виходити працювати, і дуже мріяла працювати на себе. Але була приголомшила <laughs> новиною, що я стану багатодітною мамою. Тобто я дізналася, що завагітніла Еліаною. Це був як грім серед неба. І я зрозуміла, що не мати мені роботи, не мати мені власної справи. На той час я вже знала, що неможливо совміщати малих дітей і роботу, успішну кар'єру. І я обламалася, бо розуміла, що мої мрії про власну справу відкладаються ще як мінімум на три роки. І в цей час я не могла зрозуміти, хто я тепер і що мені з цим робити. Мені було дуже страшно ставати багатодітною мамою. У мене були такі асоціації, що багатодітні родини – це непутьові родини, малозабезпечені родини. Ну, і дуже було страшно. Ми з чоловіком так переймалися через це, не знали, чи ми впораємося, чи буде у нас достатньо любові для наших дітей, достатньо грошей на їх виховання. І в той же час мені не хотілося втрачати саму себе і повністю погрязнути в побуті, який поглинав все більше і більше. На той момент я вже шість років була в декретній відпустці і Звісно, я втомилась від цих чотирьох стін, від цих, цього одноманіття, цих нікому не потрібних завдань, які я мала робити щодня, і які мене просто доводили до розпачу іноді. І я розуміла, що тепер я взагалі ніколи не зможу робити те, що я дійсно хочу. Що хочу дійсно я. <laughs> Не для дітей, не для чоловіка, не для родини, а саме для мене. Всі ці думки мене наштовхнули на е, думку, а чого, власне, я хочу? Ну, насправді, окей, я не хочу робити що... <laughs> Ні, не то, щоб я не хотіла робити щось для родини. Це одне, але я не хочу повністю присвячувати себе тільки родині, я хочу бути ще самодостатньою особистістю, але чого я, власне, хочу? Чого мені не вистачає в, в, у всій цій ситуації багатодітної родини, багатодітної мами, вагітної, чого саме я хочу. І таким чином я стала замислюватися над своїми бажаннями і якось розкладати їх по поличкам. Так, звісно, я мріяла, я вийшла заміж в тридцять років, тобто я мріяла про родину, про дітей, але це не вершина айсбергу, <laughs> це, ну, це така ніби основа, але я хочу бути кимось, я хочу приносити людям користь, я хочу бути самореалізованою. Мені хотілося мати якийсь сенс життя, якусь місію велику, ну, щось таке.
Е,
А врешті-решт, все, що я можу, це водити дітей по гуртках, змінювати підгузки, прати, прибирати, готувати, і так і щодня, і з дня в день, без якогось просвіту ще як мінімум на три роки.
я на
Саме тоді я звернула увагу на YouTube, на блогерів, і це мене так трошечки зацікавило. Для мене це було щось із області фантастики, щось казати на загал, розкривати свою, своє внутрішнє, показувати своє життя. Я вважала, що це дуже круті люди.
І мене
Мене це зацепило. Мені стало дуже цікаво. Я почала десь в глибині душі мріяти бути схожою на людей, які не соромляться свого життя, які розвиваються, які діляться досвідом, які живуть, на тих, хто достатньо розумний та мудрий, щоб приносити користь людям.
цікаво. І
Ця ідея мене тоді захопила, але я не вважала себе достатньо розумною та мудрою. Але я знала, що я постійно розвиваюся і, можливо, колись я стану достатньо розумною, достатньо досвідченою, щоб поділитися чимось з цим світом.
Але на той час я була вагітна третьою дитинкою у розпач коронавірусу і жадібно намагалася знайти сенси свого життя. І я їх знайшла. Я тоді вирішила кинути виклик собі і вийти із зони комфорту і почати вести свій відеоблог.
Я
Це було для мене чимось недосяжним. Я не вміла говорити, я недостатньо гарна, я товста, я погрязла в декреті вже сім років, у мене нема чого вдягнути, у мене нема куди вдягнути. Я вже у такому віці втратила і молодость, і красу, і енергійність, і радість життя, і перетворилася вже в таку тьотку, знаєте, в халаті. Але ця думка мене е, зацепила, заласкотала мої нерви і е, надало такого азарту життю. Я тоді вирішила знімати відео на YouTube, викладати, але ні в якому разі не казати нікому зі своїх знайомих або родичів.
Я
Ні, звісно, з чоловіком я цю тему обсудила, але нікому більше, ні мамі, ні брату, ні хоч одній подружці, нікому.
не брат.
Тільки чоловік тоді знав, що у мене такий бзік в голові. Я була впевнена, що мене засміють, засудять.
Я
І я до цього не була готова. Після курсів ес ем ем я знала, як працює YouTube, і що для його просування а, потрібно обрати нішу, зосередитись на цій ніші. Я почала перебирати всі ідеї, всі варіанти, які, про що я могла б знімати, в чому я експерт, хоча б початковець, там, е, в чому я могла б розвиватися, щоб щось сказати. І розуміла, що в моїх е, тих обставинах я не мала часу достатньо, щоб вкладати в розвиток каналу. Я не мала експертності якоїсь, тобто я не була занадто розумна, досвідчена. Ну, по суті, я була, ну, ніким, у мене нічого такого не було, що можна було б е, викладати на загал. Або потрібні були кошти, це якщо знімати якісь огляди. У мене не було коштів для просування каналу, у мене не було часу для просування каналу. Тому я вирішила йти від зворотнього і розвиватися, просто знімати те, що, ну, своє життя, те, що, те, те, що є. От що, що є, от як воно є, так, так воно і, ну, те і знімати. Але я розуміла, що я нічим особливим не відрізняюся. Я не шопоголик, я не люблю е, робити закупи, покупки, знімати про це. Ну, нема чого знімати. Ну, раз-два я можу зняти, але на постійно контент створювати я не зможу.
Я не, не, не люблю макіяж, щоб там знімати огляд косметики та а, сам макіяж, процес. Я це не вмію, не, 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 не люблю. Це мене не захоплює.
Я не
Захоплююсь якимось хобі, щоб можна було постійно там в'язати, шити, мастерити на відео. Ну, нема. Ну, я розумію, да, я можу зробити якусь поробку, але щоб постійно створювати контент на цю тему, ні, ідей нема ніяких. Все с-, моє життя, воно не лакшері, е, одяг, е, простий, ремонт простий, <laughs> поїздки, відпочинок простий. Я розумію, що людям це не цікаво. Мені нема чого дати, е, людям, щоб вони мене дивилися, щоб вони підписувалися, щоб вони якось, е, якусь користь це приносило. Ну, нема, я це розуміла. Квартира у нас була не супер, е, якихось гаджетів спеціальних, як то у інших блогерів, там безпроводні пилососи, бла-бла-бла, якісь там кавоварки, <laughs> у мене такого нічого не було. І не, і, е, ми родина м, економістів, так би мовити, тобто я і не збиралась заради розвитку каналу щось купляти, а, в надії, що колись розкрутиться мій канал, мені будуть щось присилати на огляд. Ну, такого, такого нічого не було. І я не люблю ніякого, а, декору, знаєте, яскравого, те, що приємно оку дивитися, дуже багато, а, б-, блогерів, дівчат, к-, які м-, вміють організувати так простір, там десь якісь квіточки, там, а, під сезон прикрашають там столи, оселі. Я цього не те, що не вмію, я навіть і не люблю, і не хочу це робити. Я мінімалістка, я, ну, я навіть не хотіла вчитися в цьому напрямку, тому що це не моє. Я зрозуміла, що я ніхто, звати мене ніяк, і у мене жодних шансів розкрутити канал, е, заробити якусь тисячу підписників, вийти на монетизацію, ну, тобто якийсь сенс, е, е, заробити гроші, тобто у мене цього не буде. Це я розуміла ще чотири роки тому, на самому початку. Тим часом я жила звичайне мамське життя, вагітне, замучене, затуркане, з якимось купою цих от внутрішніх задач, підмити, помити, приготувати, <laughs> прибрати, випрати, розкласти, прибрати, помити, приготувати, випрасити. <laughs> Це був капець, це просто, це просто мені набридло. Я не люблю готувати, я не люблю прибрати, я нічого не люблю. Ну, тобто, щоб ви розуміли, на той час віра в себе – це повністю нуль. Нуль без палички. Отак от я себе оцінювала, і це була правда.
І тоді я зрозуміла.
Зрозуміла, що мені не вистачає цінності того, що я роблю кожен день. Цього ніхто не цінує. Ні чоловік, ні діти, ні я сама. Е,
Не отримую там величезного задоволення від чистої підлоги, <laughs> ну, тобто таке. І у мене прийшла ідея знімати мотивації на прибирання, але не для вас, що, мов, я от така от господиня крута, хочу вас змотивувати бути гарними господинями.
І
Ні. Саме для мене мотивація на прибирання – це було я ставлю камеру і мотивую себе прибирати, щоб мені було веселіше це робити, цікавіше, щоб е, придати цінності хоч трошечки своїм повсякденним справам. Тож ось так я почала вести свій канал. Е, і час від часу на мене нападав азарт, мені хотілося все ж таки його розкрутити. Я навіть змінила канал. Починала я з Жина і Лаль Фемелі, у мене був канал, а потім я створила канал Порхаюча хазяйка, де почала зосереджуватися на ніші саме прибирання, система Fly Lady, бла-бла-бла. Але потім, коли почалась війна, коли ми переїхали, перейменувала його в Порхаюче життя. І е, чому саме така назва була? Тому що мені хотілося порхати, відчувати себе щасливою під час виконання хатніх справ. Тобто не тому, що я порхаю там з країни в країну, як зараз вийшло, так також вийшло. Не тому, що я там як метелик легка і вільна, а це була саме мета мені так себе відчувати під час виконання хатніх справ. Порхаюча хазяйка, потім я пішла на роботу і е, почала. Е, руки опускались дуже часто, я, мені хотілося закрити, закинути. А, просування не було. Я не робила те, що треба для просування каналу, щоб набирати підписників, щоб монетизувати його якось. Я просто жила і знімала, і заради а, задоволення поставити камеру, заставити себе вдягнутися, вмитися іноді, почистити зуби <laughs> і зробити красу в хаті або щось приготувати. Це було для мене важливіше. І потім з чувством такого виконаного боргу на телефоні монтувати відео, передивлятися на себе, розуміти свої сильні, слабкі сторони, розуміти, як я виглядаю в чужих очах, і таким чином себе сприймати як особистість.
і такі
Таким чином я продовжувала знімати для своїх трьох підписників яких, якісь, можливо, нецікаві речі, можливо, я не, не завжди була прямо у виграшному такому вигляді, але мені важливо було Прийняти себе. Мені важливо було щось робити, крім того, що я мушу. І вже чотири роки я цим займаюсь саме е, тому, що це стимулює мене стати кращою. Це стимулює мене бути цікавішою, бути гарнішою, якось е, намагатися бути той, ким я не є. Тобто, на жаль, не для вас, мої любі підписники, я це роблю. Не для того, щоб вам щось дати в цьому житті. На жаль, на цьому етапі в житті е, я роблю це для себе. Якщо хоч хтось напише мені хоч один добрий коментар, це мене надихає, окриляє, піднімає настрій. І я розумію, що я правильно все роблю, що це мене підтримує, це стимулює. Але все одно я роблю це в першу чергу для себе. Виходить, що мені потрібно штучно створювати умови, створювати такі ситуації, щоб відчувати себе краще, ніж я була вчора. От вчора я не хотіла прибирати, а сьогодні я захотіла прибирати навіть на камеру. Е, і тому я сьогодні краще, ніж вчора. І саме для цього я веду свій YouTube канал. А це, між іншим, техніка роботи по саморозвитку. Е, є багато, багато книг на тему саморозвитку, де кажуть, якщо ти хочеш кимось стати, то уяви, що ти вже є тією людиною. Як би ти жив, якби ти був тією людиною, якою хочеш стати, і починай жити так сьогодні. Тож, коли ви мені написали, що а, мені не, не варто а, видавати себе за ту, ким я не є, то тут, на жаль, я вас <laughs> засмучу, що саме цим я і займаюся. <laughs> Я видаю себе за ту, ким я не є, для того, щоб такою стати. І навіть якщо я не люблю прибирати, тобто е, порхаюча хазяйка, яка вам е, декілька років розказувала, як потрібно наводити чистоту і бути щасливою при цьому, насправді не любить прибирати, насправді іноді доволі таки нещаслива жінка, але я хочу стати е, щасливою, я хочу, щоб у мене в домі було чисто. І я ставлю камеру, знімаю відео о том, яка я класна господиня. Хто від цього страждає? Моя родина? Ні. В моїй, в моїй сім'ї, в моєму домі після цього чисто, щось смачненьке приготовано. І у мами очі сяють, тому що вона не просто робила свої щоденні зобов'язання, а вона нібито робила щось важливіше. А це насправді так і є. Я в цей час робила себе кращою. Тож відтак мої відео роблять мене краще, мою родину більш щасливішою, а це для мене набагато важливіше, ніж думка окремих людей. На жаль, так. Те ж саме можу сказати про свою українську. Коли почалася війна, я прийняла рішення перейти на українську, хоча Я російськомовна, я народилася в Луганську, ми все життя розмовляли російською, і е, все моє оточення розмовляло російською, і на, на цей час всі розмовляють, тобто я перебуваю в тому оточенні, де розмовляють російською мовою. І я прийняла рішення розмовляти українською, і це було для мене дуже складно. Я її не знала, у мене трояк був в школі по українській мові, я її не розуміла, я її не вміла вимовляти, але таким чином я вирішила підтримувати Україну, хоча б тим, чим я можу. Я опинилася в умовах, коли е, сама потребую допомоги. Як би це, можливо, не соромно було зізнатися, да, що е, ми були багатодітною родиною з маленькими дітьми на початок війни, і замість того, щоб допомагати комусь, волонтерити, ми самі нуждалися, потребували цієї допомоги. І я це розуміла, що допомагати якось своїй країні перемогти, у мене немає жодних шансів. Моя зада-, моє завдання зосередитись хоча б на своїй родині і забезпечити хоча б свою родину настільки, щоб вона не забирала допомогу у тих, хто більш потребує цієї допомоги. Але мені все одно хотілося показати свою позицію, мені хотілося підтримати Україну. І я вирішила, що все, що я можу, це перейти на українську мову. Як би мені складно не було, але я буду це робити. Я почала дещо вчити, я почала якісь правила, граматику там пару разів почитала. Але життя закрутилося таким чином, що там ми переїхали в Чехію, почали вчитися чеську мову, інтегруватися в чеське суспільство. Зараз ми в Німеччині починаємо вчити німецьку мову. І, по суті, мені нема де розмовляти українською мовою. Жодного місця ні в Чехії, ні в Німеччині, жодного собеседника немає, з яким можна було б розмовляти постійно українською мовою. У чоловіка суржик сумський. <laughs> Коли ми в побуті, то, звісно, чистою українською не виходить. Діти мої також розмовляли російською. Їх змушувати розмовляти зі мною українською вважаю неправильним, краще просто самі, коли є можливість, розмовляю українською. Але я зрозуміла, що всюди присутній момент терміновості, емоційний момент, поспіх. І в житті дійсно, в побуті, там, як ото приготування їсти, як ото спілкування з дітьми, тут іноді просто замислюєшся, що сказати дитині правильно, і вже ніяк не замислюєшся
Е, якою мовою, так? І дійсно, е, дуже часто, коли я розмовляю з дітьми, я дійсно хочу казати їм правильні речі, але коли я починаю думати сильно, то а, я розмовляю російською. Коли я починаю злитися, я матюкаюсь також <laughs> російською. І виходить, що мій YouTube-канал – це єдине місце, де я можу практикуватися в своїй українській мові. Так, <laughs> можливо, ми недостатньо розмовляємо в родині українською. Ніхто з моїх родичів постійно, ну там ми можемо починати розмову українською, там п'ять хвилин, але через десять хвилин все ж таки переходимо на російську, тому що так спілкуватися ми звикли, і це воно в крові. І саме а, на Ютубі я можу практикуватися, і коли мені пишуть, що по вас видно, що ви російськомовні і нефіг із себе корчить тим, того, кого, ким ви не є, то ну, я не впевнена, що ви праві. Якщо я не буду тут розмовляти українською мовою, то я розумію, що я просто розучуся розмовляти українською мовою. І ось цей коментар, там, де все вкупі, так, про те, щоб я не, не вдавала із себе ту, ким я не є, про мою українську, про те, що у мене немає зовсім ніякого контенту. А, ну, я так <laughs> розумію, що а, він мене зацепив, признаюсь чесно, цей коментар, але а, я розумію, що все не так, як вам треба, і це не мої проблеми. Я вам розказала, чому я роблю свій а, контент, YouTube-канал, з чого він складається. І виходить, що а, мої підписники, ті, хто зараз на мене підписані, вони нестабільні, тому що нестабільне моє життя.
Життя.
Спочатку я створюю контент як по системі Fly Lady. Багато підписників до мене прийшли саме на цей запит, як вести побут, щоб було легше. Потім я розказую про багатодітність, можливо, є підписники, які саме <laughs> цією темою цікавляться, про дітей, про мамські справи. А потім ми переїхали в Чехію, багато чого я знімала для Чехії, я ділилася всією корисною інформацією, яку знала, і тому дуже багато підписників у мене є саме з цієї країни.
Зараз ми
Переїхали в Німеччину, і я бачу, що вже підписуються люди, які це саме ці відео з Німеччини.
дивляться
І, звісно, я розумію, що підписуватися, відписуватися люди будуть в залежності від актуальності теми для них. Я це розумію, і я дякую кожному своєму підписнику за підписку. Якщо ви <laughs> підписалися, це означає, що на якомусь етапі щось вас зацікавило, щось вам було корисно. І
Таким чином ви мене підтримали на шляху мого розвитку, і це мене дуже так надихає, і я дуже вдячна вам за це. А решта глядачів, які дивляться, які коментують, <laughs> які ставлять вподобайки або дізлайки, також впливають на розвиток каналу. І я також вам вдячна. Деякі коментарі мене дуже засмучують прямо в саме серце, але, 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 але це впливає на розвиток каналу, тому і вам також дякую за ваш труд написати коментар. Це дорого коштує, так, так можна сказати.
Також.
А окремо хочу подякувати своїм рідним, близьким, це там друзям, саме от знайомим, та, тому що багато років у мене, мене не дивились мої знайомі, мої рідні, але зараз дивляться, підтримують, і я вам дуже за це дякую. І е, зізнаю, що за чотири роки свого блогерства я нарешті можу спокійно е, знімати свої відео, не, не боюся того, що ви мене засудите, засмієте або подзвоните і скажете: Інна, що ти там фігню несеш. Це е, дійсно, мені здається, такий невеликий, але успіх, невеликий, але досягнення в моєму саморозвитку, в моєму е, житті. Тому величезна подяка.
Ну і
Звісно ж, дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Можете таким чином мене підтримувати. Пишіть вже коментарі, якщо якийсь із них мене сильно так зацепить, то я зніму <laughs> на цю тему відео. Ставте вподобайки, ставте дизлайки. Ну, взагалі, робіть, що хочете, але давайте без матів і <laughs> давайте без а, особистостей. Що вам подобається, що вам не подобається. Якщо це критика, то по существу, а якщо ні, то ставлю дзеркало. <laughs> Все, давайте, всім пока.